Всім привіт! І ви на каналі Просто Настя. Сьогодні я хочу вам показати, що завезли у Аврору. Ось така, як великий дом. Ось так, зараз я, я його вже відкривала, дивилася і хочу вам показати. Так, зараз його відкриємо. А як я його <laughs> відкрила? Ось. Тут у нас іде ось сам такий дім. І потім ось таких дві наклеїчки. Ось тут дуже багато всього. Ось так от. І, ну, люди, які будуть на нашій, на нашому домі. І сама мебель. Ось так. Я хочу вам ще засняти, як я це буду робити. Але ще хочу вам сказати, що я собі купила у Аврорі ще. Ось недавно. Я хочу вам засняти, на чому я зараз вам знімаю. Як ви бачите, в мене дуже гарно так все нашатається телефон. І світ мене прям гарно ви бачите. Тому зараз вам покажу. Ось така штучка. Я її купила у Аврорі за сто шістдесят дев'ять гривень. Ось це світло. Все ми крутимо і можемо управляти, куди нам треба. Я його трошечки ось вище підняла, тому щоб мене було гарно видно. Воно збирається, якщо мені ну, потрібно. Ось тут батареєчки і ось сама кнопочка на світло. Його можна відкрутити, якщо мені не треба світло, але я не хочу його відключати, тому мені потрібно світло. І ось сюди телефон, воно коли ставиться, воно ось тягнеться. Ось так. Зараз хочу вам показати, які тут є світло. Спочатку таке, ну, легеньке. Ви тут не бачите? Якось ось, ось так легеньке. Я вам словлю, щоб вам показати потім краще і супер. Я поставила собі на супер, щоб мене дуже гарно було видно. Тому ось так. Ось вам обзор, на що я буду з самого початку знімати. Ви бачите, тут ось так всі фонарики. Тому ось так. І ось в мене йде обзор на ці штучки. Буду ще вам знімати. Ну, продовжуємо відео далі. Тут в мене сніжинки до Хеллоуіна, теж можу вам засняти, як це все роблю. Тому поїхали! Так, для цього, щоб зробити нам домик, можна і руками клеїти, але я ну, завжди бачу, що всі роблять це пінцетиком. У мене це для бровей, тому <laughs> я думаю, він теж. Хочу спочатку зробити, тут в нас є ще така картоночка, на якій це все ззаді було. І ось тут як виглядає сам цей дім. Я ще хочу вам нахилити трошки, щоб ви бачили, як це все я роблю. Це буде на два ікс, ну, як я завжди все роблю. Тому поїхали!
Це вже йде десь хвилинку у вас, але це дуже-дуже довго йде. Що я встигла зробити? Тільки ось це. Це дуже мало. Ну, це я робила чотири хвилини. Ну, це дуже буде довго, якщо це буде все дивитися. Давайте я просто зроблю всю цю кімнату, яку я почала, та засніму вам результат, і потім буду ще починати далі. Тому що, ну, вам це буде просто не цікаво під музику дивитися, як це все я відліпляю та роблю. Тому чекайте ще відео про цей домик. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний. І всім па-па!